Доброго дня, добрі люди, а хто підпишеться, тому ціни не буде. Адвокат Володимир Клим. Тема консультації – реальні проблеми, у кого вони можуть виникнути з сроком прийняття спадщини під час військового стану. Розглянемо опис ситуації, звідки це воно виникла така реальна проблема, як її уникнути, рекомендації в кінці будуть. І на закваску розповім вам, чому суддя стукає молотком. Тому поїхали. Всім відомо, ну, зараз хто тільки не знає, у нас кожен сам собі юрист, що у нас 10 місяців на прийняття спадщини. Така постанова була прийнята Кабміном. Внизу в описі є на неї опис, не буду її зачитувати, краще з вами поговорю. І от там зазначено, що десь сроки зупиняються, але не більше, ніж на 4 місяці. І от є 10 місяців з моменту смерті на прийняття спадщини. І всі так собі гуляють розслаблено. Гуляли вони гуляли, поки не сталася одна така подія, як рішення Верховного суду. Рішення Верховного суду, в чому тут суть? Суть у тому, що Верховний суд сказав, що постанова Кабміну, хоча, як на мене, це дуже неправильно, все-таки військовий стан і Кабінет міністрів вправі приймати якісь відповідні рішення. Що сказав Верховний суд? Верховний суд сказав, що нічого, Цивільний кодекс каже, є 6 місяців, от вам і досить. Ніяких 10. Але нотаріуси працюють, приймають заяви, оформляють спадщини після 10 місяців на підставі заяв, які прийняті у 10-місячний такий срок. Але де питання? Питання в тому, що, наприклад, є два спадкоємці. Один прийняв спадщину протягом 6 місяців, наприклад, на третьому, а другий приперся до нотаріуса в 8 місяці, останній день місяця. І нотаріус прийняв. І оцей спадкоємець, який прийняв спадщину вчасно по Цивільному кодексі, оскаржує відповідні дії і каже, що цей спадкоємець незаконний, він пропустив сроки. І от приблизно Верховний суд став на сторону спадкоємця, який прийняв спадщину за 6 місяців. Тобто ви повинні бути уважні, Саме в ситуації, коли декілька спадкоємців і один прийняв протягом 6, другий прийняв пізніше, або ви прийняли пізніше, то якщо у вас конфліктна ситуація, то ви повинні подумати, чи, наприклад, ви прийняли вчасно, а є інший спадкоємець, який там поганий, на вашу думку, як то кажуть, кожен сам себе хвалить, чи там свиня своє болото хвалить. Ну, тут думки суб'єктивні, я не знаю ситуації, але теж можна скористатися і усунути таким способом такого собі поганенького спадкоємця. І рекомендації. Щодо рекомендацій, то перш ніж я вам їх скажу, от нагадаю, що тут в коментарях можна писати питання, тоді буду знати принаймні, що розповісти без всякої юридичної фантазії і закликів щодо справедливості, а конкретно по питаннях, принаймні по тому, що розуміюся. Рекомендації: все-таки подавайте заяву, приймайте спадщину протягом 6 місяців. Тому що далі, ну, випадків небагато, але, наприклад, в Україні увів у пошук у судовій владі реєстр судових рішень про поновлення сроку прийняття спадщини, там приблизно 12 тисяч чим-то з 23-го року у нас рішень судді молотками стукають і виносять відповідні рішення, то тема актуальна. Приймайте спадщину вчасно, пишіть заяву на коліні, як хочете. Для цього достатньо подати просто заяву до нотаріуса за допомогою пошти, або, я думаю, колись придумають ще й Дію, уведуть туди, але і буде легше. І історія на закваску, чому суддя стукає молотком. Чому суддя стукає молотком? Це от там країну забув, але дуже-дуже давно, ще наші бабусі не народилися, туди десь пару тисяч років назад. Коли суддя виносив вирок, то він вирок на покарань було небагато, там, убити або не вбити. То людину вбивали, то він сам повинен був забивати молотком труну людини. От тому він стукає. А ви користуєтеся своїми правами, щоб на ваші права десь туди в труну не заклали і суддя не постукав молотком, бо ви щось забули. Дякую за увагу.